Привіт, світ, привіт, інтернет. Триває подорож навколо світу Leo on the Road. Я вирішив спробувати турецький автостоп. І ми приїхали від містечка Каш, і ми рухаємося в Демре. І зараз я десь глибоко в селі, і ось ці дівчата показують мені, хто тут живе. Ось дивись. Уху-ху! Друзі, ота штука називається Toyota Corolla. Це те, що я мав купити. А тепер я витратив ці гроші на мрію. Тут варто сказати, перед початком подорожі я підписав контракт на купівлю нової саме Toyota Corolla Hybrid. Але потім виникли проблеми з поставками, замовлення скасували, і ми тестуємо турецькі чебуреки.
20 minutes later.
Так не минуло і 3 тижнів подорожі, як по наклонно, як оця траса, докотився я до автостопа. Від Каша доїхав в Демре на Королі на Тойоті. Така, як я був узяв, а потім скасував замовлення, оплату і потратив ті кошти на мрію. І тут ось ліс, прям як вдома. Зараз хочу спуститися до води, поставити намет і чилить, чилить. Дивлячись на цю красу, я звернув увагу, що погляд замилюється. Ні море, ні скелі навколо вже не викликали таких емоцій, як в перший день. Я ночував на території яхт-клубу. І це, напевно, була найнезвичніша ночівля. Рибалки пригостили мене печивом. Ну, а я швиденько хопа і змайстрував каву. Отак, опа, опа. Випили кави за дружбу між народами, а завтра вже був зовсім інший день.
Як казав Том Хенкс, життя подібне до коробки цукерок. Ніколи не знаєш, яка буде наступна. Ну що, ще вчора я ночував на такій покинутій старій яхті. І мене обіцяли звідти вигнати турецькі менти. Тут вони називаються жандарми. А сьогодні все змінилось. Ну дивись, хопа. Оце така в мене хата. Це для мене одного. Я там домовився трохи. Жух. І телебан у мене є, а? І вот это вот все. Це ж балкон є, ёлки-палки. Отак, опа. І нічна Аланія. Вже ніколи не знаєш, де опинишся завтра, бачиш. Вчора казали, police, problem, вот это вот все. Ну, тепер, ёлки-палки, воно ж 5 метрів, мабуть, що. Де? Турюх! А ще я цей, прибарахлився. А ну зир, як майка, ніштяк чи ні? О. Лайк майки.